Десь підкоригувати цю ситуацію може діючий уряд, але вирішить ні.
Наш уряд.
Ні, польський, діючий польський уряд.
Польський, так. Тому що наш вже їздив туди, да, я пам'ятаю цю історію.
Так, наш уряд не впливає на ситуацію. Це провокація російських спецслужб з використанням протестів фермерів. Вони будуть використовувати будь-які протести, там логістів, транспортників, аграріїв. Там буде очолювати та чи інша промосковська партія і формувати загальну картинку для відео. А найкраща програма «Максимум» – це зіштовхнути Польщу і Україну як найближчих союзників у війні для того, щоб розірвати цей альянс. І тоді ви фрагментуєте окремо Польщу, суспільство, і фрагментуєте окремо Україну, і все, і ви отримуєте перемогу і над тою, і над тою Україною з використанням незначних ресурсів, скажімо так. Не потрібно танкові дивізії там, чи армії заводити і щось завойовувати. Суспільство саме себе, скажімо так, дефрагментує і поглине в дискусію в цю політичну. Оце ідея була, і тому це дійсно за межами економіки і моралі, це спецоперація. Тому тут робота для спецслужб більше, а не для, скажімо так, економістів. По економіці, ну, яка країна буде перекривати кордон, коли на 1,5 мільярди євро вона постачає в Україну більше, ніж ми? Ми в них купуємо більше. Якщо вони перекриють кордон, вони втратять більше. Ну, де логіка економічна? Економічної логіки нема. Друге питання економічної логіки. Кажуть, що ми зупиняємо українське збіжжя, яке підриває польський ринок. По-перше, українське начебто зупиняють, а російське продовжує білоруське збіжжя заходити в Польщу і транзитом іти, і в Польщу заходити, його не зупиняють. Крім того, раніше була домовленість про те, що українське збіжжя йде транзитом, не лишається в Польщі, все одно звинувачують Україну, що підриває, значить, в Польщі ринок і багато зерна залишається в Польщі українського. Насправді воно йде транзитом в порти і потім вивозиться в Європу і в Африку. Тому тут нема економічного сенсу.
Ми, от дивіться, ми говорили про те, що польський уряд міг би, ну, по-перше, наскільки місцеві вибори тут грають, які незабаром будуть відбуватися, і ці настрої
І парламентський такої, в Європарламент також.
грають, так. Ми втратили з початку цих протестів, за підрахунком, приблизно 7 мільярдів гривень у бюджеті. І це ж має розуміти і наш теж уряд, і наші діячі, ну, вони, власне, розуміють, і як робити так, щоб ми не втрачали, знову ж таки, ну, хоча б чи, ну, тимчасові якісь зупинки цих протестів. І я не знаю. Пам'ятаєте ці ініціативи, коли вже руки якби тоді опустилися, і через залізницю там зробили шляхи. Яким чином? Чи будуть вони винаходити щось інше ще?
Чи знайдуть якийсь шлях для виходу з ситуації?
Ну, літаками.
Ну, це протистояння відповідне і з українського боку, на що, в принципі, і підштовхує Москва. Ви думаєте, зерно висипали з вагонів і топталися по зерну? Для чого це було зроблено? Це було розраховано на емоційну реакцію, необдуману емоційну реакцію з боку України, для того, щоб зіштовхнути два народи і дві країни найближчі.
От, тому що Москва розуміє, якщо буде триматися альянс українсько-польський, Москва програє. Тому ці всі провокації поночі вагони відкривають. Навіть я не впевнений, що то поляки відкривали, що багато ж агентури і на польській території, яка просто поночі повідкривала вагони, висипала там з 8 вагонів кукурудзу з тої. Поляки обережно там висипали з двох-трьох вантажівок, там, да, а ці повисипали, щоб видно було, щоб картинка була в поночі, і втекли. От. Це звичайні спецоперації, які в стилі Кремля. От. Що робити? Ну, безперечно, дивіться, ми можемо подати, по-перше, протести в Європейську комісію, тому що Польща це... Вона не має права перекривати європейський кордон. Це європейський кордон, це не польський кордон. Да, він на території Польщі, але це кордон такий самий і Німеччини, і Франції, тому що товари йдуть через цей кордон до них. І це спільний кордон. Це перше. В Світову організацію торгівельну організацію ми можемо подати, тому що у нас угода укладена з багатьма країнами, а нам країна перешкоджає фізично, перешкоджає виконувати свої зобов'язання. Хто буде за це платити, що ми не виконали свої зобов'язання?
А це не погіршить наші стосунки з поляками? Ні, ну законно все вірно зроблено, так як ви описуєте.
Так, це я й кажу, що якраз
Тому що якщо слова не допомагають, то треба так діяти, да, я так розумію?
да. І це, в принципі, ми втягнемося в сценарій московський. Якщо ми будемо вживати таких самих дзеркальних дій, як робить Польща, вони на то і розраховують. Ну, польська, ця там частина польського суспільства, то ми втратимо більше. І Україна, і Польща втратить стратегічно. Це вже не вимірюватиметься економічними цифрами, мільярдами. Ми втратимо стосунки. А втратили стосунки, втратили довіру. Все, не буде у нас тилової бази, не буде постачання зброї, не буде підтримки під час війни. Не зрозуміло, що буде з нашими переміщеними особами, які в Польщі отримують підтримку. Там і багато-багато питань виникає. Тому ось на що була спрямована ця провокація. І це один з елементів того величезного плану зупинити європейську і західну допомогу Україні. Не вдалося так зупиняти, зупиняють фізично, використовуючи ці протести. Приєднується партія «Конфедерація», яка путінофільська у Польщі, п'ята колона, фактично очолює ці протести і водить їх там по кордонам до Сувальського, до Балтійських країн, до України, туди на кордони водить їх там. Очолили політично і все, і використовують цей політичний протест.